Ай, ладно, я щас секунду, я перестворю, тому що це вже капець, це вже, ну, це вже бред. Так, я перестворив. Продовжуємо заново все. Ми з... О, на наре... О! До речі, ми згенерували... Ми ви... згенерувалися вже як треба. Ай, блін. І ми, коротше, відродилися там, де нам треба. Там, де нам треба, але тут лакі блоків нема. Хе. А, є. Все нормально. Тут аж два їх. О! Хорошо. Опа. А що за вода? Що геть? Зараз. На. Ладно. Фух. Треба стріли забрати. А що це воно затопило?